Цей день настав. Головна подія року, до якої готувались абсолютно всі. Чоловіки поставили Тіндер на паузу. Валве зламали ринок кейсів, топ-гравці йдуть у ва-банк. І от нарешті, зустрічайте, Major 2025, Будапешт.
Join us at the Budapest StarLadder Major.
На це чекав весь світ. Мільйони глядачів, арена, тиск і величезна інтрига. Хто остаточно закріпить за собою статус найкращої команди 25-го року? Швиденько по самому турніру. 32 команди. Класична швейцарка. З 16 команд пройде лише 8. Найголовніше, тут є право на помилку. Навіть на дві. Можна злити дві карти і пройти все одно через 3-2. На кону 1 мільйон 250 тисяч доларів на всіх. Організація мала бути на топовому рівні, але тут вже є нюанси. Про це ми ще поговоримо. А зараз давайте дивитись, як наші бейти відкривали турік проти американців з Мейті. І тут же перші складнощі. Ще напередодні турніру був помітний тремор хлопців, і ніби не дивно, наймолодша команда турніру. Почали на старому доброму міражі, бейти за атаку. Пістолетку злили, еко теж віддали, і девайсний туди ж. Не такий початок ми очікували. Все сипеться, помилка за помилкою. В смоки йдуть, хаєшки на голову падають. А у мейтів все рівно. Виглядають дуже спокійними і тримають карту під повним контролем. Можна починати хвилюватись. І ось перші проблиски надії від Кенсізора. На жаль, це була єдина світла пляма для бейтів у першій половині. Водночас гра Мейті супер організована. Хекст і Свішер відчувають таймінги, Сінь настрілює навіть червоним. Вони наче знали кожен крок бейтів. Недаремно Міраж їх найкраща карта. В другій половині все змінюється. І бейт несподівано перевертають стіл. Headtr1ck починає знаходити важливі фраги. З'являється впевненість в рухах. Ретейки і піки стають точнішими. Ніпл стабільно тримає кон. Кенсізор взагалі видає якусь шалену стату. І запах камбеку відчувається крізь монітор. І цей запах нікуди не зникає до кінця гри. Невже камбек з 10-2?
Again with these smoke Alex times it well, and the spray through the smoke too. Good Kensisor. Swisher gets nothing from the Palace position, and Bates' resilience seems to be working. Wait a second. Hexton Sin have found a pair of. This is the difference between overtime and a successful best of one. He nails it. Headtrick's gone. Alex with it all to do. All of this hard work. He has to come up clutch. Knows there's an AWP on the line. Slacks pulls it across the line.
Це була та сама карта, де фінал міг скластися зовсім інакше. Але мейджор не пробачає повільних стартів. Не можна спати півгри і сподіватися на диво в кінці. Та ми точно побачили одне: B8 тут не випадково. Команда молода, є скіл, а впевненість прийде з досвідом. Просто хочеться бачити віру в себе не всередині гри, а з першого раунду. Так, тиск відкриття турніру – це окрема історія. Але все ж, видихайте, ловіть кайф і катайте у свій КС. Бо коли немає тремора, ви реально небезпечні. Тим часом інші українці з Fnatic зустрічались проти Red Canids. Команди напікали болото, де й будуть вирішувати, хто далі в яку сітку потрапить. Почекайте, здається, десь ми вже бачили схожий розвиток подій. Фнатіки, скажіть чесно, вас бейти вкусили? 1-7 в Best of One? Fear, а ну накинь там плюс моральки пацанам. О, це, схоже, працює. Пішла камбечна. У підсумку 5-7 перша половина. Здавалося б, ну все, Fnatic тепер не зупинити. Пістолетку забрали, все йде по плану. Але це був би не мажор, якби все було так легко і прогнозовано. Red Canids повертаються на сервак, забирають форс, потім ще серія раундів, а тут і перемога вже не так далеко. 12-11 за бразильцями. Але Фредді Йохансен не згоден.
Rolling back the years and rolling back Red Canids' eyes. Brutal on this B bomb site is Crims. Ice cold.
Ейс від старого. І це у самий відповідальний момент для команди. Такі качелі протягом всієї гри просто не могли завершитись по-іншому. На нас чекають перші овертайми на цьому мейджорі. Fear і компанія спіймали кураж, контролюють карту та реалізують всі свої тактики. Як би бразильці не намагались щось нав'язати, цього було замало. Фнатіки забирають допи 16-14 та крокують у другий етап з рахунком 1-0.
And it's going to come back to haunt them. That one ends in seconds. Fnatic collect the comeback from 7-1 down into closing in OT.
Перший раунд етапу позаду. І що ми маємо? А маємо ми 1,5 години технічних пауз через блекаут в Угорщині. Світло на арені було, але були проблеми в режисерці. Ну і взагалі, старт мейджора з точки зору організації, відверто кажучи, гівняний. Багато фейлів, то коментаторів забули увімкнути, то світло зникало, компи ламались, ігри відкладались, гравців плутали на трансляції. Ось як охарактеризували перший день мейджору глядачі.
Drop it.
Підсумки першого зіграного етапу. Славнозвісні Легасі, яких поставили на 3-0 в 70% пікемів, відлітають від FlyQuest. Ніндзі в піжамах віддають Overpass NRG з тренером на заміні, яких після цієї новини всі почали списувати в 0-3. Ну а фейзи очікувано переїжджають китайців. Другий етап – B8 проти The Huns. Ніхто не хоче падати в 0-2, бо там же доведеться грати з панічкою. Початок за дефенс. Бейти по класиці віддають пістолетку. Але тут вже була набагато стабільніша гра, ніж перша. Хоча помилок вистачає. Наприклад, тут Алексу мариться reveal смока, де він відпускає деф'юз і заливає виграний раунд. Та й взагалі, десь не допікали дефолт, десь загубилися на карті, десь флешка в обличчя teammate. Яскравий приклад на економічному від бейтів. Класний початок, забирають трьох, знайшли три девайси, і все наче чудово, але ні, вони заливають 5 в 2. Так, це було еко, але якщо ти хочеш вигравати, таке віддавати не можна. Друга половина, як і в першій грі, виглядає впевненіше. Відчувається, що headtr1ck розігнався, Ніпл розкрився без тиску капітанства, Essential підтримує. Це вже схоже на гру, але возня все одно присутня, помилок вистачає. Інтрига зберігалась до самого кінця. Останні раунди від B8 максимально контрольовані. Спрацювали впевнено. Саме таку гру ми хочемо бачити. У підсумку 13-11 перемога B8. Близько, але заслужено. Це була необхідна перемога, яка дасть команді дихати в наступному раунді. Тим паче наступна гра з помийкою, яку треба повертати на болото. Ми побачили, що хлопці можуть і вміють. Потрібно тільки швидше вмикатись у гру і не боятись помилок, які завжди і так будуть. Ми хочемо бачити бейтів, які приходять перемагати, а не боятися помилитись. У сітці переможців Fnatic чекала команда Флукса, яка неочікувано для всіх розібралась з фаворитами стейджу Gamer Legion. Мапа Train. Легкий початок для українців. Нарешті Блеймеф демонструє свій прайм, але Луказі повністю не згоден з таким розвитком подій. Його triple kill дав Флуксам свіжий ковток повітря. Вони більше не віддали жодного раунду за першу половину. Іначе все є, але чогось не вистачає. Джаказмо в повному тільті. Багато помилок. А КС цього не пробачає. І як би Блеймеф не потів, цього було замало. Флукси доводять цю гру до логічного завершення та крокують у сітку 2-0. Підсумки першого ігрового дня. Фейзи відлітають від NRG з тренером у складі. Легасі реабілітуються проти Rare Atom. Ну а Мейті демонструють, у кого найкращий міраж. Багато сюрпризів у перший день мажору. Так само багато, як і всратих пікемів. Тим цікавіше. Дякуємо, що додивились до кінця. Сподіваємось, вам сподобався формат. Діліться своїми враженнями в коментарях. Будемо дуже вдячні за підписку, лайки та поширення. До зустрічі!